Тарас Шевченко. Утоплена. Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько в осоки питає. Хто се, хто се по сім боці чеше косу? Хто се, хто се, хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се, хто се? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се? Спитаєте, цікаві дівчата. Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока. У жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, нівроку їй, а за молодою, а надто ще за вдовою козаки ордою. Так і ходять, і за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила, та й байдуже. Людям годувати в чужім селі покинула. Отака то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди, мали дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії, лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростає, та й виросла Ганна кароока, як то поля серед поля, гнучка та висока. Я Ганнусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганнусі. А надто той рибалонька жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганнусю чорняву.
Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, байстря не обуте? Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш. Ні, голубко, і от злості зубами скрегоче. Отака то була мати, де ж серце жіноче? Серце матері, ох, лихо, лишенько, дівчата. Мати стан гнучкий, високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають ваші літа молодії та й скажуть: ледащо. Тяжко плакала Ганнуся і не знала за що. За що мати знущається, лає, проклинає своє дитя без сорома, байстрям нарікає. Катувала, мордувала, та не помагало. Як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою, так Ганнуся червоніла, милася сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму, і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставка купатись, ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці, рибалонька кучерявий мліє на тім боці. І я колись, та цур йому, сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє. Гне стан гнучкий розгинає, на сонечку гріє, мати дивиться на неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси.
Кинулася до Ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинувся в воду. Пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, отот доплив. Пірнув, виринає і утоплену Ганусю на берег виносить. І з рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хочеш? Не хочеш. Плаче, пада коло неї, розрива, цілує мертві очі. Подивися, не чує, не чує. Лежить собі на пісочку білі рученята, розкидала, а за нею стара люта мати очі вивело із лоба от страшної муки, втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибалонька. Нема в мене роду, нема долі на сім світі. Ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася і сліду не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою, як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно кругом його, а вночі дівчата випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, синя, розхристана і в мокрій сорочці. Мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси, а тим часом синя хвиля Ганнусю виносить. Голісінька, стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі та і в воду, соромиться. На гнучкий дівочий на стан голий подивиться, і ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї.
Тільки вітер за сокою шепче: "Хто се, хто се?" Сидить сумно над водою, чеше довгі коси.